З яким чоловіком у вас почнуться стосунки? Розклад загальний, підписуйтесь, ставте свої подобайки для енергообміну, пишіть коменти і дивимося, з яким чоловіком у вас почнуться стосунки. Чоловік трудолюбивий, трудяжечка, вміє заробити гроші, ні на кого не розраховує, молодець, дуже самостійно, фінансовий забезпечений чоловік, дуже самостійна людина, фінансово забезпечена. Угу. Має жінку дуже власну, з сильним характером, яка любить ним трохи командувати. І інколи він іде в мандри. Цей чоловік женатий. Це будуть стосунки з женатим чоловіком, який на даний час він рухається в вашу сторону. Подобаєтесь ви йому і фізично, і духовно, морально, зовнішністю, все йому подобається у вас. Він рухається до вас. Він навіть пропонує вам дуже так легко, тонко пропонує вам мати ці стосунки. Ну, він женатий. Та він рухається до вас 100%. Дуже розумний чоловік. Має багато друзів. Цей чоловік має свою чоловічу компанію, можливо, займається якимось спортом. Так, чоловік, який женатий і хоче стосунки мати з дівчиною на стороні окремо. Зв'язаний він зараз по рукам і по ногам цими стосунками. Вона така жінка, йому дихати не дає. Він хоче вирватися від того всього. Він у неї як в клітці сидить, йому погано, йому плакати аж хочеться. Він